Венера переходить в знак Козеріг. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з одинадцятого листопада по сьоме грудня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва і Козеріг, прогноз для вас. Спочатку загальна інформація, потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що хочу сказати одразу. Потенційно період повинен бути дуже класний по тому сектору, по тому будиночку, де він у вас буде проходити. Що таке взагалі Венера? Венера у нас про а, партнерські стосунки, про любов, про домовленості на якомусь офіційному робочому рівні, про задоволення, про красу, а також про частково про здоров'я. Козеріг у нас а, такий, знаєте, дуже трудолюбивий знак зодіаку про кар'єру, досягнення, роботу, практичність, матеріалізм, обов'язок і цілеспрямованість. Дуже підходящий час для переходу на нові якісь джерела доходу. Наприклад, змінити роботу або, там, наприклад, розвивати, почати активно свій бізнес, інвестувати в відкриття бізнесу. Венера в Козерозі також сприяє професійному зростанню та зміцненню свого положення по поточному місцю роботи або там в певній якійсь ніші кар'єрі. Особливо, якщо це там якісь держструктури або там якісь офісні роботи. У багатьох, в принципі, зростає мотивація вкладатися у свій розвиток, вчитися новим навичкам та зміцнювати свою репутацію, от безпосередньо, що стосується роботи, кар'єри. Особливо це важливо для тих, хто хоче отримати це підвищення або там у фінансовому плані, або там в зміні роботи. В цілому матеріальні цінності для кожного з нас в цей проміжок часу вони будуть грати дуже важливу роль і вони виходять на перший план. Також в пріоритет виходять і стосунки. А якщо у вас поточні стосунки, то тут а, з'явиться таке бажання їх укріпити, або в цілому, якщо ви не в стосунках, то тут а, потенційно багато хто може почати зустрічатися з кимось. Негативним моментом цього періоду може бути така історія, що ви можете бути зациклені на статусі свого партнера, або може бути дуже багато якоїсь поверхневості, практичності, сухості і битовухи. Тобто романтика, вона може піти на другий план, враховуючи те, що я казав про, по характеристикам про Козерога. А, може бути прояв авторитетності від вашого партнера, або ви до нього якось будете проявляти свій авторитет. Ну, це в хорошому форматі, тобто там якась ревність, домінація, контроль. Це більше може стосуватися, от, ну не стосуватися, а це більше буде як м, турбота, скажімо так, від вашого партнера по відношенню до вас. А, ну і також прекрасний час для того, щоб почати обговорювати з вашим партнером якісь важливі речі, там, не знаю, плани на майбутнє, якісь сумісні покупки, сумісно, щоб з'їхатися, одружитися. Тобто це ідеальний час для цього до ретроградного Меркурія, який почнеться двадцять шостого листопада.
А, також партнер, ем, якщо ви там з кимось познайомитесь, він може бути набагато старшим або а, набагато впливовішим, ну, з такою хорошою посадою. Тобто на, в соціальному, скажімо так, колі він може бути більш, ем, стояти вище, ніж ви. А, ну і якщо стосунки здорові і міцні, то тут будуть даватися якісь ситуації, які вас ще сильніше зблизять, і ви будете, ну, ще ближче друг до друга тягнутися, скажімо так. Вони по факту перейдуть на якийсь новий рівень. Також, ну, а якщо навпаки, то, скоріш за все, це буде історія, що ви можете навіть розірвати стосунки. Ну і цей саме проміжок часу, от Венера в Козорозі може давати історію відновлення стосунків з минулого. Тобто або вас потягне до колишніх, або колишніх потягне до вас. Ну і в негативі цей проміжок часу може давати закомплексованість, холодність, впертість, бажання м, якось, не бажання, нема, не буде бажання розуміти партнера і позицію партнера. Ну і перший знак зодіака у нас буде Телець. Для тельців це дев'ятий сектор гороскопу, де буде проходити ця, ця історія, транзит Венери по Козорогу. Документи і судові процеси. Як варіант, тут можете або отримати якісь результати з приводу документів, або там судових процесів, те, що ви вже вирішували. Ну, скоріш за все, тут ви можете почати, не знаю, там, не знаю, може будете робити переоформлення якихось документів, може будете консультуватися у адвоката, нотаріуса, юриста, може подасте поз, позов там на аліменти, на субсидії або ще якась історія. І це непога-, непоганий момент отримати бажані результати. А це може бути пов'язане з подорожами або переїздом. Тут велика ймовірність, що ви можете поїхати кудись відпочивати, оскільки у нас Венера – планета задоволення, ну і фінансів, витрати на подорожі. Або, як варіант, це може бути, до речі, тут, скоріш за все, може бути навіть історія, що ви, у вас може бути відрядження м, по роботі. Переїзд може бути через роботу, або просто можете переїхати на нову квартиру, або з'явиться можливість, або задумаєтесь про це. А офіційні стосунки також сюди відносяться. Офіційні – це які задокументовані паперами. І, відповідно, тут може бути у когось весілля, ну, не знаю, як варіант пропозиція руки і серця, але тут, скоріш за все, може бути весілля. Прям. Або поставити, скажімо так, точну дату, коли ми там одружуємося. Така історія може бути. А, іноземці також по цьому сектору проходять. Як варіант може бути розлучення, якщо там у вас щось було погане, пам'ятаємо. Іноземці, ну тут як варіант може бути іноземний інвестор, іноземні клієнти, якщо у вас робота безпосередньо пов'язана з клієнтською базою. Ну і це може бути стосунки на відстані можуть зав'язатися, або з іноземцем почнете зустрічатися. Ну і освіта сюди також іде. Це може бути інвестиція фінансами в освіту, там будете платити за університет. Це може бути, будете купляти якісь підручники, я не знаю, там, от, ну, інвестувати в образування. Може будете багато приділяти увагу, скажімо так, освіті, там, не знаю, щоб здавати екзамен. Тут більше все ж таки інвестиція може бути в освіту, ну, як от варіант отримання якогось диплому. Давайте карту пораду для вас. Подивимося, що там карти ще скажуть вам.
Вісімка мечей. Ну, вісімка мечей взагалі дає якісь тимчасові обмеження. Ну, тут, скоріш за все, це може бути в контексті того, що там, де у вас були обмеження, тут потенційно ви повинні отримати в цей проміжок часу результати. Як варіант, може вас якось партнер буде обмежувати в чомусь, буду закриваю, тому що TikTok не любить такі м, картинки. Це може бути історія, що ви відчуєте обмеження, наприклад, на поточному місці, де ви живете, і зрозумієте, що ви хочете жити в більшій, красивішій, класнішій квартирі в такому форматі. Або як варіант, ви зрозумієте, що вам зараз некомфортно і треба поїхати там, не знаю, відпочити, щоб розслабитись. Ну от якісь тимчасові обмеження ви можете відчувати. Як варіант, знову ж таки, може бути багато клієнтів, за рахунок чого будуть якісь обмеження і не буде можливості, там, наприклад, спілкуватися з вашим партнером або там відпочивати багато. Тобто багато роботи може бути. Або якісь обмеження можуть бути стосовно там документів, судових процесів, коли, може, треба буде доплатити, скажімо так, щоб швидше вирішили питання. В такому форматі. Далі у нас ідуть діви. Для дів це буде п'ятий сектор гороскопу для нас, тому що я діва в асценденті. Що тут потенційно може бути? Будинок коханих людей, дітей, хобі і задоволення. Ну дивіться, якщо ви не в стосунках, то тут потенційно точно може зав'язатись якийсь роман. Це може бути навіть історія, що якась людина з минулого дасть про себе знати, або ви самі захочете відновити стосунки з якоюсь людиною з минулого. А якщо ви в стосунках, це може бути перехід на більш серйозніший формат, це може бути обговорення якихось сумісних планів, ви можете з'їхатися, можете одружитися, можете подарунок якийсь вам просто ваш партнер може зробити. Тому що п'ятий сектор, він більш дає якісь ем, такі вільні стосунки, в несерйозному форматі. Тобто це не сьомий сектор, який дає там уже прям стосунки-стосунки. А, ну, тобто якісь подарунки, багато романтики може бути, ну, романтики в плані багато побачень може бути, але пам'ятаємо те, що я казав на початку, сухість і практичність, вона може привілювати. А діти також сюди йдуть, ну це може бути як варіант вагітність, це може бути народження дитини, або ви можете інвестувати, якщо у вас вже є діти, в допомогу їм. Тобто, не знаю, там, знову ж таки, там, платити за школу, купляти якісь речі, ходити з ними там в кіно або ще кудись, в кружки їхні будете інвестувати. Може, як варіант, діти вам в цей проміжок часу допоможуть фінансово або зроблять якийсь подарунок, наприклад, придбають щось в такому контексті. А, також а, сюди у нас іде хобі і задоволення, і як варіант це може бути така історія, що, наприклад, ви інвестуєте в якесь нове хобі, там, не знаю, підете на йогу, там, підете на масаж, підете на шахмати, на в'язання, на якісь кружки, ну, тобто якийсь момент в контексті того, що там інвестуєте в себе, те, що вам подобається. Взагалі п'ятий сектор – це будинок задоволення. Тут ви дуже багато можете інвестувати, там шопінг, ну, все, що вам приносить задоволення, тут прям інвестиції у вас можуть бути. І будьте обережні, тому що витрат може бути дуже багато. Як, як варіант, тут може бути прийти ідея вам перевести своє хобі в роботу. Така історія. Ну і давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу. Подивимося, що там картішки скажуть. Я думаю, що тут роман якийсь може статися або перехід на інший формат. Отшельник випадає, відлюдник. Ну, як варіант, це може бути історія, що якась буде ситуація з вашим партнером, коли ви отримаєте там якийсь великий досвід. По цій карті стосунки можуть проходити, але, знову ж таки, більш такого формату У кожного своє життя, зустрічаємось раз на тиждень, задовільняємо потреби і на цьому все. Відлюдник може давати історію е, комунікації з людьми похилого віку, там щось їм можете допомагати. Е, це може бути от саморозвиток по цій карті іде, і відповідно тут, скоріш за все, ви інвестуєте в якесь для себе нове от хобі, книгу просто елементарно купите, або якісь там курси онлайн е, візьмете. Ну, от щось, якась така історія, тобто якось будете саморозвиватися, я б сказав, углублятися в себе, шукати себе зсередини. Психологія, до речі, по цій, по цій карті дуже часто проходить по відлюднику. Ну, як варіант, можете закриватися, наприклад, від вашого партнеру, або, ну, така історія може бути. Далі у нас ідуть козироги. Для вас це перший сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Дуже прекрасна історія, адже перший сектор у нас дає будь-які починання в будь-якому форматі, і, відповідно, що тут може бути? Нова робота сто відсотків можлива, нова посада можлива. Тут ви можете інвестувати в здоров'я, в красу, тому що перший сектор за це відповідає. Ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія, стоматологія. Це може бути курси підвищення кваліфікації, наприклад. І тут сто відсотків ця історія можлива. Пам'ятаємо те, що я казав на самому початку, фокус уваги йде на те, щоб от досягти вершин в кар'єрі, от в роботі, скажімо так. Це може бути відкриття бізнесу. У вас, до речі, тут дуже хороший потенціал, скажімо так, відкрити бізнес, і він буде приносити вам колосальні класні доходи. Може, не одразу, але з плином часу. Розумієте, да? А, також цей проміжок часу може давати історію, ну, багато роботи, як варіант, може бути, як, особливо, якщо у вас ем, клієнтопотік, тобто робота залежить від клієнтів, то тут дуже багато повинно бути клієнтів, нові проекти можуть надійти, нові співпраці, колаборації. До речі, перший сектор у вас може давати і стосунки, тобто тут потенційно ви можете познайомитись з якоюсь людиною, з якою можете будувати стосунки. Єдине, що пам'ятаємо, що я казав, багато може бути якоїсь битовухи, поверхневості, матеріальної зацикленості. І отут момент, що треба все ж таки романтику не відкидати, а ставити в пріоритет, тому що тоді це може бути така історія, що там буде якась передружба недовідносини в такому форматі, розумієте, да? Ну і давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу. Це може бути, що ви сядете на дієту, підете в спортзал, почнете приймати якісь вітаміни, інвестуєте фінансами в тренера, наприклад, або, ну, от фінансово будете покращувати себе, чекап здоров'я можете робити, як варіант. Ну, тобто, ем, зачіску міняти, манікюр-педикюр робити, якісь там більш дорожчі, наприклад. Вся ця історія тут може програтися, от безпосередньо, що пов'язана з красою і здоров'ям. Давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу. Лицар мечей випадає. Ну, лицар мечей може бути інвестиція, може в подорож у вас буде, як варіант по цій карті. Як варіант, хтось, це може бути знайомство на відстані з якоюсь людиною. Це може бути перехід на дистанційну роботу, наприклад. Це може бути, ну, як варіант, це може давати і конфлікт якийсь. І тобто, як варіант, це початок завершення стосунків може бути з якоюсь людиною, не тільки в любовному плані.
По цій карті, знову ж таки, мечі у нас за лікарів відповідають, як від, від варіант, це може бути історія, що ви можете консультуватися у лікаря або там дієтолога, ну, хто може покращити ваш стан здоров'я, щоб вивести на новий якийсь формат. Завжди от лицар мечей дає якусь швидкість, активність, динаміку. Тут єдине, що по цій карті може, як варіант, не треба спішити, тому що можете поспішити, людей насмішити. Відповідно, не отримаєте, може, бажаних результатів якихось. В цілому, по цій карті, як варіант, тут поч... я думаю, що буде просто по цій карті активність в якихось починаннях. Поїздка, переїзд, як варіант, може бути. Ну, ну, перший будинок, він, в принципі, може давати будь-якого формату починання. Ну, все ж таки більше з роботи. Може, ваш офіс переведуть кудись в інший, не знаю, район. От якась така історія може відбутися. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня. Обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки. Au revoir.